Доброго дня! Ви на каналі Flagman Shop. Мене звати Ігор, і сьогодні ми розглянемо спінінгові вудилища серії BlackFire Micro Jig. Поїхали! В лінійці MicroJig ми маємо два вудилища з тестом від 0,3 до 3 грамів в довжині 1,68 м. Вага даного вудилища складає всього 58 грамів. І вудилище з тестом від 0,4 до 4 грамів, виконане в довжині 1,88 м, і вага цього вудилища 66 грамів. Дане вудилище виконане з карбону модульністю 30 тонн, облаштоване однолапими кільцями Fuji Imitation. Також ми маємо карбонову вклейку, за рахунок чого вудилище має надшвидкий лад, тому його гарно використовують для мікроджигу. Дуже облегшений, зручний на диво катушкотримач. Я беру в руку, дуже зручно він лежить. Також ми маємо єворуків'я, яке буде дуже приємно на дотик. До цього вудилища прекрасно підійде катушка у розмірі тисячному або максимум 2000 розмірі. Також вони мають бути легкі. Нитку я рекомендував би для цього вудилища від 0,15 по японській класифікації до 0,4, не більше. Я рекомендую використовувати це вудилище для ловлі окуня, щуки або головня. Можна використовувати для ловлі форелі або для лову на мармишку, але для цих цілей краще підійде вудилище серії BlackFire Area. Але про нього ми поговоримо чуть пізніше. Чому воно? Того, що у того вудилища більш помірний строй, а тут надшвидкий. Це вудилище гарно підійде для ловлі на річках, наприклад, на Десні, для ловлі головня. Воно коротеньке, легеньке, можна кинути легку колібалку, гарно під кущик, сплавляючись по річці. Підвівши підсумки, що можна сказати про дане вудилище? Вудилище цієї серії BlackFire Micro Jig – це серія карбонових вудилищ, можна сказати, бюджетних вудилищ для мікроджигової ловлі, які прекрасно підійдуть як новачкам, так і досвідченим риболовам, які просто не хочуть витрачати якісь захмарні кошти на купівлю дорогого комплекту, щоб спробувати для себе якийсь новий тип лову. Наприклад, лов на мармишку або лов форелі, ну і мікроджигова ловля. Якщо вас зацікавило дане вудилище, ви можете з легкістю купити в мережі наших роздрібних магазинів або замовити на нашому сайті Flagman Kyiv.ua. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також можете натиснути дзвіночок, щоб не пропускати виходу оглядів на наші новинки. Всім гарного дня!